Терези, вітаю вас! Травень місяць не менш турбулентний і швидкісний, ніж квітень, адже енергетика затемнення сонячного, зокрема, яке відбулось 8 квітня на Раху в вузлі майбутнього, у знаку зодіака Овен у вашому сьомому секторі гороскопа, підштовхує до того, щоб ми співпрацювали ще з іншими людьми, зі стосунками і з видозмінами у цій сфері і докладали до цього зусиль. Адже напряму ця сфера ваша чоловіка, дружини, клієнтів, близьких друзів, знайомих, опонентів, в тому числі, і ворогів, вона зав'язана на плануванні вашого майбутнього, на тому вашому щасливому житті, яке зараз ще потрібно трансформувати. Так ось, по травню 2024-го враховуємо також, що полегшення енергії, таке не деяке навіть, а конкретне, тому що ми здійснюємо вже поступові кроки, обумовлено тим, що ряд планет знаходиться символічно вдома. Марс в Овні, у вашому сьомому секторі гороскопа. Це звична активність стосовно партнерства і з точки зору інших людей до вас також. Це певні такі кроки, діяльність, об'єднання до здійснення якихось певних ініціатив, прям такі рішучі видозміни. І робота, наприклад, із клієнтами, у вас її просто зараз багато, наприклад. І якась певна спільна діяльність із чоловіком, дружиною, також більше роботи у чоловіка, дружини, його така підвищена рухливість, якісь особисті проекти, наприклад, або також необхідність включатися зараз в цю сферу вашого життя, ви прям активно цим займаєтесь. Або ж це і робота з іншими людьми, або це якісь консультаційні послуги, наприклад, або ж також це ще може бути і безпосереднє включення в якусь певну справу, з'ясування стосунків, процеси розлучення, також зустрічі можуть бути. Загалом дуже багато всього прикуто зараз до вашої сфери спілкування. Також тут і Меркурій, який розвернувся у директ 25 квітня і розганяється, набирає сили. Він ще зустрівся із вузлом майбутнього раху. І ось тут вже і спілкування, і рішучі кроки стосовно дотримання якихось домовленостей, вирішення питань, узгодження якихось певних кроків, укладання контрактів, договорів, зокрема, купівля, продаж, оренда, орендарі, винаймання, різноманітні частки у бізнесі, розподіли з фінансовими партнерами своєї справи. Ось це все зараз активно починає обговорюватися. Або ви можете зустрітися, або ваші графіки співпадають. Чи ви ж, врешті-решт, можете разом кудись з'їздити, наприклад, або ж також провести просто час разом і вирішити при цьому ще започаткувати багато ініціатив Докласти зусиль до вирішення якихось певних важливих для вас питань. Також ми можемо говорити і про те, що Меркурій приносить звісточки, тобто це якісь переміни, папери стосовно вашого чоловіка, дружини, ваших клієнтів, можливо, необхідно ще щось з'ясувати, вам якусь додаткову ще інформацію надають, необхідно підписати, наприклад, якісь папери, укласти договори, просто буквально ви маєте поставити свій підпис, або ж найняти якусь людину, яка буде вас консультувати, наприклад, вести вас у якихось спірних питаннях, або у тих питаннях, в яких ви не дуже орієнтуєтеся, також буде надавати вам якісь супроводжуючі такі можливості відкривати перед вами. Крім того, це можливість поїхати, приїхати, продати, купити щось, можливість розмовляти взагалі, просто буквально якби бути почутим, ось так можна сказати. Крім того, Венера в Тільці у сфері фінансів, які напряму від вас не залежать. Ось тут виплати, якісь гарантії, стабілізація у якихось важких для вас ситуаціях. Чи ж то, наприклад, клієнти, з якими ви вже тривалий час не працюєте, і вони мали певні боргові зобов'язання, зараз з вами розрахуються. Чи то можливість від чоловіка, дружини отримати підтримку, так теж може бути. Також можливість розраховувати на виплати певні, погасити кредит або ж отримати його. Крім цього, питання спадку, наприклад, питання премій, дотацій, соціальних гарантій. Також це можуть бути і дивіденди, якісь вигідні інвестиції ви здійснювали, тепер ви вже маєте якісь певні відсотки, зиск з цієї справи. Також ситуації сприяння просто стабілізації такої психологічної у таких важких для вас ситуаціях. Також це можливість стабілізувати, гармонізувати ситуацію стосовно доходів вашого чоловіка, дружини. Тобто ви можете отримати звідти прибуток, або ж напряму впливати на те, щоб чоловік ваш більше заробляв, наприклад, або ж дружина, допомогти їй, або порозумітися стосовно його, її майна і домовитись навіть і мати з того прибуток, тобто розподілити навіть ваше майно на вигідних для вас умовах. Тобто спільне сімейне, наприклад, майно, або ж по бізнесу, так теж дуже може бути, або отримати такий згладжений варіант виплат, якщо вже вам призначено якийсь штраф, наприклад, тобто якісь певні ви маєте стосовно іншої людини боргові зобов'язання, то це може бути такий дуже ще адекватний варіант. І ось тут розуміємо, що з'єднання Юпітера із Ураном у вашому восьмому секторі гороскопа, що відбулось 21 квітня, приковує увагу до фінансової стабільності, яка зараз має бути підкріплена з боку інших людей.
Це важливий момент, який дає вам і сприяння в цих питаннях, можливість розраховувати на такі пропозиції, на вихід із кризи, наприклад, у ситуаціях, які важкі, але ви, в принципі, нормально це все вирішили, з'ясували, домовились, розподілили, зафіксували вигідні контракти, що можуть бути ось так. І ось саме початок цього травня місяця знаменує нам те, що перехід цей відбувається до такої вже конкретики. Підписання, поїздки, зустрічі, купівля-продаж вже здійснюється, наприклад, да, ми вже отримуємо якісь певні права, нам є про що говорити і ми вже щось робимо. Крім того, 8 травня молодик у 18 градусах Тільця в цьому ж восьмому секторі гороскопа. Тут і страхи, які необхідно відпустити, і те, з чим ми будемо працювати, нова фінансова пропозиція, нове бачення своєї діяльності, нове бачення фінансової підтримки з боку партнера також, що на основі того, що ви вже маєте, можна розпочинати. Наскільки надійний той партнер, чим він може вас підтримати, з ким ви взагалі в бізнесі перебуваєте, з ким ви маєте справу в суді, наприклад, якщо то вже така ситуація склалась, ось це все активується. Звісно, що ми розглянемо окремо відео по цьому молодику 8 травня, по повні 23 травня і стосовно інгресії Юпітера у знак зодіака Близнюки, що відбудеться 26 травня. Так ось, враховуємо ще протягом травня початок руху Плутона у ретроград. Він розвертається 3 травня і до 12 жовтня буде рухатися із 5 у 4 сектор вашого гороскопа. Ось тут ми повертаємося до певних наших напрацювань, якихось мрій, можливо, якихось планів стосовно нашого житла, оселі, місця проживання, сім'ї взагалі як такової, як ми бачили наші стосунки, наших батьків, нашого наявного місця проживання або того, яке ми хочемо збудувати, купити, отримати, продати, всіх ось цих маніпуляцій з нерухомістю. Також стосовно наших близьких. І у цей період ми покликані на те, щоб всі видозміни роду нашої діяльності, стосунків з дітьми, місця проживання дітей, навчання їх, наприклад, так само і нашого бізнесу, наших проєктів. Коли ми плануємо і вже бачимо, як ми будемо їх оновлювати, чим ми будемо займатися, в чому наша сила і в стосунках в тому числі, ми маємо повернутися до питань сім'ї і роду. Тобто ще домовитись про те, що нам треба, наприклад, офіційно вступити в шлюб, нам треба, навпаки, розірвати стосунки офіційно, приміром, необхідно проживати разом або роз'їхатись, що нам для того, щоб проживати разом, треба ще долучити фінанси партнера до того, щоб виплачувати іпотеку або щось купити, або якось взагалі мати щось все ж таки під ногами і десь знаходитись, в принципі, привести батьків, проживати разом з дітьми, також наважитись на народження дитинки. І ми дивимося, чи спроможний наш партнер нас підтримувати, чи зацікавлений він в цьому. І ми знову і знову повертаємося до того, на яких засадах ми можемо спілкуватись, чи можемо ми розраховувати на нашу другу половинку, і як нам розділити, наприклад, наше житло, да, що з нами залишиться, або де ми будемо проживати, або ж зміна документів на власність, так теж дуже може бути. 13 травня сонечко з'єднується з Ураном, тобто ті можливості, які вбачалися ще по з'єднанню Юпітера з Ураном у квітні місяці, зараз підсвічуються сонечком. Тобто буквально ви в темному будинку заходите в якусь кімнату і вмикаєте там світло. Ви знали, що щось змінилось, да? Але що не зрозуміло. От зараз це вже активна така якби пропозиція реальна до виконання. І вона стосується виплат, вона стосується гарантій, стосується підтримки у кризах і по стану здоров'я також, зокрема, таке, приміром, лікування, яке допоможе дітям, допоможе вам, допоможе виплутатися з якоїсь ситуації або допоможе її стабілізувати. Якщо це навчання, наприклад, дітей, місце проживання, чи з ким діти будуть проживати, то знайдеться таке рішення. Або як вам, наприклад, вивести дитину, да, вам треба згоду отримати, або ж навпаки, вам необхідно врегулювати питання того, щоб дитина проживала тільки з вами, наприклад. І всі ці ситуації зараз підсвічуються як можливість до реалізації вашої мрії. Можливість, навіть якщо це наступна дитинка, можливість завагітніти дуже може бути у вас, Терези, це дуже виражено наразі, тому майте на увазі. Також 13 травня Меркурій виходить із ретро-петлі, що нам ще підкреслює важливість спілкування із людьми-партнерами, реклами також. Майте на увазі, Терези, в якості рекомендації, рекламуйте, заявляйте про себе, про свої послуги, звертайтесь до людей із якимись певними проханнями і можете розраховувати на сприяння в такому чи іншому вигляді, але обов'язково це має бути такий вектор, який ви активуєте. Зараз не час стабілізації, зараз час навпаки видозмін і ресурсів партнера, зокрема, і виплат ваших гарантій. Якщо ви десь закріпилися і маєте якесь таке сприяння, то варто подумати про те, як застосувати його для того, щоб видозмінити, або за ці гроші щось нове збудувати, або докласти до переїзду, або купити щось нове, або навчатись, розвиватись. Одним словом, рухатися тим шляхом, який для вас найбільше підходить, але обов'язково додавати сюди якби повітря, оскільки Плутон по Водолію, ще Юпітер зробить інгресію у Близнюки в кінці травня, і йде також на тригон з Плутоном. Це все дуже запитані такі фактори, які можуть вміло при грамотному фінансовому плануванні, для вас це дуже важливо, вісь 8-2 дома Терези фінансова, залежності від інших людей, здолати в собі певні страхи, наважитись, наприклад, працювати в такій сфері, якщо ви дотичні, наприклад, до консультативної роботи, до езотерики, до роботи з великими фінансами, наприклад, до страхування, кредитування і так далі, або взагалі до роботи з людьми у різних ситуаціях несприятливих, коли вони розгублені, а ви можете навпаки структурувати цю сферу життя. Це пропозиція по роботі може бути вам, і ваші послуги будуть запитані. Також можливість зустріти таких людей, які відгукнуться на ваші пропозиції, а також отримати сприяння, якщо воно необхідно вам. Тобто будьте, Терези, на поготові, це дуже сприятливо для вас, отак от це все з'єднати. Також з 15 травня бачимо інгресію Меркурія в Тілець, у ваш восьмий сектор гороскопа. Ось тут вже документи по кредитам, по страховкам, виплати. Це може бути по пошті якась новина, наприклад, про якийсь штраф, так теж може бути, або про графік виплат, наприклад, або ж якась людина, наприклад, да, дасть вам якусь новинку про сприяння стосовно перебування за кордоном, або вирішення якогось питання по навчанню, спілкування з людьми, вчителями, наставниками, які там знаходяться. Те, яким чином ви можете отримати фінансову підтримку, навіть якесь таке запрошення, новину про те, що вас будуть якби підтримувати фінансово, якщо ви кудись приїдете. А також це можливість отримання ще фінансів здалеку і тих, які вже тягнулися якийсь час. Тобто виплат, чи то аліменти, наприклад, в якійсь кількості значній, чи то якісь ще гарантії, але вони прям якби накопичилися, тепер можуть бути реалізовані і дуже вас підтримати. Також з 17 по 23 травня бачимо стеліум, скупчення планет у вашому восьмому секторі гороскопа в Тільці. Тут і Селена, наше кармічне сприяння, така світла енергія, яка нам за щастя від усіх тих наших бажань допомогти комусь, посприяти і не нашкодити у минулих втіленнях, в поточному. Ось це все зараз невидимим шляхом буде підбирати для нас необхідні варіанти, пропонувати нам і таких людей навколо нас гуртувати. Також тут Меркурій, Венера, Юпітер, Уран, все це у вашому восьмому секторі гороскопа, і там ще сонечко до 20 травня. Тобто ми бачимо тут Потрібний кредит, потрібний дозвіл, потрібна страхова сума, наприклад, або навіть більше, виграш, приз, чудова новина про народження дитинки або про вагітність. Також це зростання доходів чоловіка, дружини, зокрема. Цікава пропозиція по роботі стосовно них, спадок, тобто покращення їх фінансового становища, чи то через заробітки, чи то через якесь долучення ще майна, наприклад. Також це можуть бути вдалі фінансові операції, наприклад, сприяння чоловіка, дружини вам. Також клієнти такої фінансової щедрості стосовно вас, які будуть платити навіть більше за ваші послуги. Також це можливість познайомитися з такими людьми, причому за різних обставин, буквально в банк піти, або ж мати якусь таку зустріч стосовно вирішення фінансових питань, чи звернутися до когось за послугами консультативного характера і отримати таку інформацію, і побачити серед вашого середовища спілкування таких цікавих людей, почути їх пропозиції, навіть якщо їх багато. Також можливість погодити кредит, можливість розрахуватися з боргами, або ж вам повернуть борги. Так теж дуже може бути судова справа вирішена на вашу користь, аліменти, розлучення, яке якби і швидко відбудеться, і за максимального ефекту для вас у плюс. Також можливість порозумітися з чоловіком, дружиною, щоб направити гроші в необхідне русло. Тобто ви буквально будете їх вже задіювати. Чи ж то його місце проживання, транспорт, якесь певне майно, чи час чоловіка, коли він буквально зацікавлений тим, щоб, чи дружини зацікавлений, щоб займатися вашими питаннями, і займатися питаннями і сім'ї, і діточок, і того, що вам подобається, відпустка навіть може бути. Тобто ось такого роду події. Також повня 23 травня у 2 градусах Стрільця у вашому третьому секторі гороскопа. Вона дає можливість прояснити дуже багато інформації, яка вам не ясна, ваше близьке середовище, поставити на кону питання транспорту, якихось відправлень, домовленостей, обіцянок в тому числі, і паперові юридичні питання в якості переоформлення якихось документів. Ось тут поговоримо окремо. І крім цього, тут ще з'єднання Венери з Юпітером, інгресія Венери у Близнюки у ваш дев'ятий сектор гороскопа, тобто дуже цікавий теж з фінансової точки зору, в першу чергу для вас період Терези, тому зверніть увагу. 22 травня бачимо подію тригон між Сонечком і Плутоном, яка є сприятливою кульмінацією всіх ваших починань по січню поточного року. Тоді Плутон входив вкотре у Водолій, але був якби заряджений сонячною енергією, оскільки це відбулося одночасно з інгресією Сонця в Водолій, і Тепер вони не просто поруч стоять, вони ніби на такій сприятливій відстані, коли вони можуть один одному допомогти. Так от для вас це із фінансами пов'язано, знову ж таки, і з вашими перспективами стосовно розвитку вашого бізнесу, наприклад, вашого хобі, приємного всього, щедрий подарунок, наприклад, від чоловіка-дружини, також така частина бізнесу, да, яка вам допоможе далі займатися улюбленою справою, або ж можливість отримати фінансове сприяння на те, щоб розпочати. Чоловік вам посприяє, дружина посприяє, чи у вас якась така неочікувана виплата просто буде, премія, подарунок від когось, і ви зможете дійсно розпочати, відпочити навіть, або піти у декрет і розуміти, що у вас є кошти на те, щоб готуватися до народження дитинки, народження наступної дитинки, можливість також розвивати вашу кар'єру, можливість взагалі розпочинати якісь стосунки навіть. Тобто стосунки можуть початися дуже так цікаво, із усілякими матеріальними заохоченнями і сприяннями для вас, от по такій енергетиці, зокрема травня місяця. Однак, Терези, не забувайте, правильно вкладайте все те, що надбаєте і що до вас припливе фактично у цей період. І також 25 травня тригон від Венери до Плутона. Тобто ті ваші зміни, трансформації, можливо, у стосунках з дітьми навіть, або у дитячому середовищі, якщо ви там працюєте, в організації якихось приємних подій, свят, якщо це місце відпочинку, наприклад, місце реабілітації, це якийсь дитячий центр, приміром, або ж робота з дітьми так чи інакше, чи будь-яка ваша справа, все те, що ви видозмінювали, на що наважувались, можливо, це були дуже болісні ривки, і вони межуються із втратою, і ви багато від чого якби відмовляєтесь, да, то зараз ось те, за що ви вхопилися фактично, воно може принести вам фінансовий результат, ви це будете бачити. І крім цього, показати, що люди, з якими ви вступаєте у стосунки, нова спільнота людей, вона набагато більш перспективніша в цих умовах, в яких ми зараз знаходимося, і плюс ще із матеріальної перспективи, оскільки діяльність і розпоряджання фінансами навіть близьких людей, воно має видозмінитись. Так вже розраховувати на цю енергію не можна. Можливо, також і ви разом із вашою другою половинкою зможете змінити вид бізнесу, і ви будете більш запитані, затребувані в таких умовах. Це вам буде просто вдаватися.
І ваше таке починання, ваше бажання, да, до того, щоб ваші видозміни улюбленої справи або того, що вам до душі, як ви це бачите, чи народити дитину, чи народити ваше діло, чи якось от сформувати ваш спосіб життя, направити дітей куди потрібно, да, забезпечити їх, сформувати таку дитячу стабільність і безпеку. Це все має все ж таки раціональне зерно. Ви все правильно робите. На це знаходяться ресурси, люди, підтримка, шанси, удача, це все є. Також, Терези, повертаємося ще до 18 травня. З'єднання Сонечка, Юпітера, Венери, Урана у вашому восьмому секторі в Тільці. Тут новини нам подобаються, цей рух, зміни, шанси, можливості. У нас є підкріплення і фінансове, і людиною, яка в нас зацікавлена, і виплатами, і можливістю вистрибнути з якоїсь ситуації, і вирішити питання, яке нам, можливо, не вдавалось, або ми не хотіли, да, йти таким шляхом, але ми зараз бачимо його розвиток. Ось тут, Терези, такий дуже сприятливий момент. Загалом друга половина травня, вона більш якби отак от звучить вже у прикладному характері енергії, у підкріпленні такій саме взаємодії, коли ви вже їдете, здаєте, наприклад, документи, отримуєте їх, виходите на роботу, або це вже конкретна пропозиція, да, або ви щось ініціюєте, змінюєте, саме ось такого роду, просто буквально в цьому вирі знаходитесь. 20 травня бачимо з'єднання Марса із вузлом майбутнього Раху в Овні в сьомому секторі гороскопа, плюс інгресія сонечка, входження у восьмий сектор вашого гороскопа. Ось тут вже увага прикута до фінансів, виплат, зарплатні чоловіка, дружини, його можливостей. І ось ця ваша якби активність, да, ваша спільна справа або вирішення вами якогось питання, коли ви займаєтесь також питаннями стосовно вашої другої половинки, ви прям активно включені в цей процес. Ось тут вже якісь певні є результати, висвітлюється ця тема, ви її бачите, ви її якби бачите там і можливості, і перспективи, і прихід грошей, і такий величезний потенціал. Тобто це дійсно має сенс. 26 травня Юпітер робить інгресію в Близнюки у ваш дев'ятий сектор гороскопа. Про це теж ми поговоримо окремо. Однак в цей же день активізується точка затемнення сонячного, яке було 8 квітня, тому розуміємо і Важливість цієї інгресії, і спілкування стане більше, і можливостей більше, і розвитку, наприклад, і стосовно житла, в тому числі більше, також популярність, також можливість спілкування по інтересам, саме отак от розширення якби цієї сфери, в тому числі через переїзд, зокрема для вас, Терези. Тому будьте уважні і також якби сфера вашого близького оточення, чи то робота, діяльність, місце вашого проживання, воно видозмінюється. Ви вже отримуєте і багато можливостей в тому місці, куди ви переїжджаєте, або від тих людей, з якими ви спілкуєтесь, або ж від тих нових цікавих можливостей до навчання, в тому числі до роботи, до переїзду і враховуючи можливості чоловіка, дружини також. 31 травня Меркурій з'єднується із Ураном у вашому, знову ж таки, Терези, восьмому секторі гороскопа. І тут бачимо, це можливості до еміграції, до навчання, до видозміни місця проживання, отримання якихось документів, наприклад, на проживання, віз, посвідок, дозволів, переправляння якихось закордонних, отримання пересилань якихось, спілкування з іноземцями, можливо, так теж може бути. Також отримання якогось ступеня наукового, отримання документу, дозволу на навчання, проживання за кордоном, на перебування там, або можливість до переїзду навіть десь далеко, за документами дозвільними чоловіка, враховуючи транспорт, да, враховуючи всілякі можливості. І, крім того, це можливість до розвитку. Тобто ви навіть в числі якихось людей можете бути причетні до якоїсь такої важливої ситуації, причому дуже там популярні. Також по цьому з'єднанню враховуємо і можливість завершити просто якимось неочікуваним чином якісь юридичні справи. Дуже такий гарний, сприятливий ефект від і судових процесів, і боргових зобов'язань, і спадку, всього того, до чого ви напряму не маєте відношення, де якби ви через інших людей дотичні до цих ситуацій, але через дітей, наприклад. Тобто, враховуючи місце проживання, місце навчання дітей, ви теж можете кудись переїхати, поїхати, щось побачити і вникнути в ці перспективи. Я вам бажаю, Терези, усілякого сприяння, бажаю вам фінансового підґрунтя і, головне, трансформації, застосування його таким чином, щоб ви мали розвиток, мали масштаби, мали перспективи.
І щоб ось ця енергетика зараз і по Водолію Плутон там, і по Юпітеру він у Близнюки робить інгресію, ви змогли скомпонувати, змогли відчути, як, коли, з ким, які питання можна вирішити, щоб це обов'язково було вам на користь. Дякую вам, Терези, хай щастить!